Друзі, вітаю вас з Одещини, Біляївський район, поля компанії Вітмарк. І ми тут вирощуємо 2 гектари моркви. Морква Кері. Кері — це гібрид від американської компанії Integra, яка в цьому році заїхала, і насіння моркви Кері постачальником є Інова Україна. Ми отримали ну просто не то, що дуже гарний, а шикарний результат моркви. Ось ми зараз зробили тестову відкопку, просто от взяли діляночку, підійшли і підкопали. Що перше ми можемо побачити? Що ось морква, да, ось її гичка. Ось гичка, так? Вона тримається без зеленого плеча, гарненько тримається по центру. Морква сама широка, це тип шантане, заокруглена знизу, має гарну вирівненість, так? Всередині без, як я казав, без зеленого плеча, так, і без серцевини. Морква завдовжки ми можемо бачити десь до 20 см, тому що ось ножик 1, 2 ми можемо бачити. 1, 2, так? Вся одна в один. Це у нас, нагадаю, 24 вересня 2025 року. Зараз тут вона на поливі. Зараз виключають полив, і це останній був полив, його виключають і ждуть ще недільку-дві і будуть її підкопувати. На сьогоднішній день це шикарний, шикарний результат. Друзі, морква солодка, червоного має такого забарвлення, так? Ідеально рівна, заокруглена знизу. І то, що я казав, гичка тримається вся по центру. Ось розрізи, ось я вам покажу таку моркву. Ось такий маємо результат на Одещині. Це морква Кері. Морква Кері, гібрид від постачальника Інова Україна.